Кажуть, що час – це гроші. Знайомтесь, це Шейла. Вона щойно отримала досить велику премію. Шейла достеменно знає, на що вона витратить зароблені гроші. Вона вже давно мріє про кабріолет. Що ж, Шейло, непоганий вибір. Ох, виявляється, у тебе недостатньо грошей. Але зачекай. Шейла має ідею. Шейла так просто не здається. Вона знає, що якщо вона покладе ці гроші в банк на один рік, замість того, щоб купити машину прямо зараз, вона отримає відсотки. Тоді вона матиме достатньо грошей, щоб купити машину. Шейла знає, що величина її депозиту за рік становитиме її нинішній депозит плюс відсотки від вкладу. Кількість грошей на рахунку Шейли – це поточна вартість. Кількість грошей на рахунку Шейли за рік – це майбутня вартість. Як пов'язані ці терміни? Вони пов'язані розміром процентної ставки, так само відомим як тимчасова вартість грошей. Що ж, давайте приведемо думки до ладу. Ми можемо розрахувати вартість грошей Шейли за допомогою цієї формули. Виходить, що майбутня вартість за рік становитиме 11 тисяч доларів. Ого, поки ми рахували, минув рік, а ось і Шейла, яка вже зняла свої 11 тисяч доларів з банківського рахунку. Тепер Шейла знає, що таке майбутня вартість грошей. Знайомтесь, це Тімі. Він також отримав премію. Здається, його гроші просто згорають від бажання бути витраченими. Так, Тімі, це чудова машина, нею ти вразиш чималу кількість людей. О ні, Тімі, у тебе недостатньо грошей. Можливо, ти наслідуєш приклад Шейли? Але чи бачиш, Тімі, через рік у тебе буде всього 11 тисяч доларів, так само, як у Шейли. Але цих грошей замало для того, щоб купити цю шикарну машину. Чому б тобі не залишити гроші у банку ще на один рік? Давайте порахуємо, скільки грошей буде у Тімі за 2 роки. Виходить, що депозит Тімі дорівнює вартості його грошей у наступному році, помноженій на 1 і відсоткову ставку. У такому разі ми можемо визначити майбутню вартість через рік як поточну вартість плюс відсоткову ставку. Ми навіть можемо спростити це, звівши всю цю формулу в квадрат. Але невдача, навіть через 2 роки Тімі не матиме достатньо грошей для того, щоб купити цю машину. Я не знаю, Тімі, скільки років тобі доведеться чекати, але можу підказати тобі формулу для розрахунку. Чи бачиш ти маленьку двійку у нашій формулі? Будь-яке число, яке ти туди поставиш, буде кількістю років, які потрібно чекати. Це число також відоме як період. Звичайно, Тімі, ми можемо дізнатися, скільки грошей у тебе буде за 5 років. Давай зв'яжемо поточну і майбутню вартість протягом 5 років. Дивись, період збільшився від 2 до 5. Через 5 років у тебе буде 16 105 доларів. Вибач, Тімі, але тобі доведеться почекати ще трохи.
Можливо, 10 років. Що ж, побачимо, чи можеш ти купити цю машину через 10 років. Навряд. Що ж, Тіме, виходить, що тобі доведеться чекати 26 років до покупки машини. Прийдеться просити Шейлу довести тебе до пляжу. Може, зійде і велосипед. А ще я чув, що подорожі автобусом коштують недорого. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео, де я розповім, чому тут не все так просто.